Привіт!
Сьогодні ми вам розкажемо про те, як ми пройшли медогляд.
Медогляд.
Вітаємо вас в Нідерландах. Сьогодні наша наступна серія – це медогляд. Отже, ми пройшли медогляд в Німеччині, в місті Франкфурт. Там ми будемо проходити співбесіду. І якщо ви проживаєте в Нідерландах, це означає, що ви також, скоріш за все, будете проходити співбесіду і медогляд у Франкфурті, в Німеччині, тому що посольство в Амстердамі не проводить співбесіду на грін-карту. Коли ми пройшли, ми заповнили анкету двісті шістдесят і пройшли в наступний етап, нам прийшов лист про те, що ми повинні перевірити свій кабінет. І там було вказано дата інтерв'ю, а також місце. Отже, ви не можете пройти медогляд в будь-якій клініці. Список є на офіційних сайтах посольства Сполучених Штатів, і там ви можете перевірити, в якій клініці ви можете пройти медогляд. Отже, в нашому випадку це було в Німеччині, місто Франкфурт. І ми туди їздили робити медогляд з Нідерландів, з Амстердаму. На дорогу у нас пішло п'ять годин в одну сторону. Досить далека дорога, але це найближчий варіант до нас, як нам пояснили, коли я писав імейл в посольство.
Отже, які документи
Документи потрібні для медогляду і як це все проходить. Перше – це карта вакцинації. Другий документ – це, звичайно, ваші паспорта. Третій документ – це підтвердження того, що ви заповнили заявку ді ес двісті шістдесят, а також підтвердження того, що вам назначено співбесіду, де, на якому місці і у котрий час. У вас буде спеціальний confirmation letter з вашого кабінету, де ви зможете це скачати і роздрукувати.
Ще ми підготували роздруковані фото. Я зробила їх сама і зробили по чотири кадри, звичайний паспортний формат. І е, їх у нас не попросили, тому що коли ви приходите, вас одразу ж фотографують і вже потім вдруковують ваші документи.
Як проходить медогляд? Приїхали ми раніше нашого апойнтмента, і нам, звичайно, сказали, що нам треба буде пізніше. Отже, ми пішли трошки погуляли, повернулись назад. І перше, ми заходимо в кабінет, і, звичайно, вони заповнять всі наші дані. І, звичайно ж, першим ділом потрібно заплатити. Вам видається чек, плюс документ підтвердження про те, що ви проходите медогляд. І от за цим тільки підтвердженням, в нашому випадку, в випадку співбесіди у Франкфурті, ми з цим, з цим ідемо на співбесіду. Тому що результати медогляду і всіх аналізів вони відсилають самостійно у консульство. Вам не потрібно мати з собою конверт, але це, знову ж таки, у випадку Франкфурта в Німеччині. Я не знаю, як з приводу інших міст співбесіди, тому що Е, читали різну інформацію про те, що в деяких випадках ви проходите медогляд, вам видається конверт, е, він закритий, і ви не маєте права ні в якому разі його відкривати, і ви з цим конвертом приходите на співбесіду. Е, в нашому випадку ми не отримуємо результати, взагалі вони йдуть напряму у консульство Сполучених Штатів у Франкфурті. І ми просто маємо з собою це підтвердження про те, що ми проходили медогляд. Після чого е, ви йдете здавати аналіз крові. Аналіз крові здають всі учасники, хто є діти і дорослі. Після чого йде медогляд загального стану. Дивиться, чи у вас все добре з шкірою, чи немає якихось явних признак хвороб. Запитується, звичайно, чи є у вас якісь проблеми зі здоров'ям, чи є, чи ви приймаєте якісь медикаменти, чи є у вас якісь залежності і так далі. Це все дуже важливо, і це все потрібно проговорити. Якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, обов'язково скажіть про це, тому що ми знаємо особисто випадки, коли люди приховували якусь інформацію в процесі оформлення грін-карти, і потім все рівно в посольстві якось про це дізнавались, і, звичайно, їм відмовляли в грін-карті, тому що для того, щоб у вас не було таких несподіванок, говоріть правду, говоріть так, як є, говоріть, якщо у вас є якісь проблеми, якщо є у вас є якісь хвороби, обов'язково про це скажіть. Наступним етапом медогляду була флюорографія рентген легенів на наявність проблем із легенями, туберкульоз і так далі. І це, в принципі, все. І останній момент – це вже перевіряють ваші вакцини.
Невеличка вставочка, звичайно ж, від жінки. З приводу карт вакцинації. Коли ви готуватиметесь до співбесіди, обов'язково беріть медичні карти міжнародного зразку. Тоді вам їх не потрібно буде додатково перекладати. Ви приходите до вашого сімейного лікаря та просите його внести всю вашу вакцинацію, всі ваші вакцини в карту вакцинації. Якщо у вас деяких вакцин немає, ви можете вакцинуватись в Україні чи де ви зараз знаходитесь. Також у нас були, це не сертифікати, а просто роздруківки, тому що інформація з Дії не підходить про вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. Ми також роздрукували, плюс переклали наші всі вакцинування ковід, але я про це, звичайно ж, прочитала пізніше, що для проходження грін-карти вони вже не потрібні. Їх просто в нас навіть не взяли. Просто подивилися, сказали, ні, ковід дев'ятнадцять нас не цікавить, можете залишати собі ці документи. Ну що ж, ще раз хочу уточнити, що якщо навіть у вас є всі вакцини, але ви проходите медогляд саме в Німеччині, в такому разі вас обов'язково потрібно буде вакцинувати від поліо.
Про вакцинацію від поліомієліту.
Обов'язково, як нам пояснив лікар, в Німеччині вже деякий час, після того, як був спалах цього захворювання в країні, вони ввели правило, що кожен, хто проходить якесь обстеження, повинен вакцинуватись від, від поліомієліту. Тобто я і Юлія, ми повинні були вакцинуватись, тобто додатково ще доставити вакцини від поліомієліту собі. А також в мене були вакцини, яким було більше десяти років, і він сказав, що потрібно їх поновити. Отже, ще раз підсумую, момент з вакцинами дуже важливий, тому що вони вимагають, щоб був повний перелік вакцин, і без цього вам медогляд не підпишуть, так би мовити.
З приводу витрат. Отож, загальний огляд для одного дорослого коштував чотириста сорок євро. <laughs> Загальний огляд дитини коштував триста євро. Також по дев'яносто євро з кожної особи ми заплатили за аналіз крові на туберкульоз. І ще сказали нам, надішлють чек для оплати на імейл по п'ятдесят євро. Я до п'ятдесят євро, з, е, напевно, це загальний аналіз крові. Гена, звичайно ж, надіється, що п'ятдесят євро там з копійками це з усіх, але я менше вірю в таку ситуацію, то, скоріш за все, це буде сто п'ятдесят євро з нас всіх. І того, підсумувавши ось тут всі наші витрати, це вийде ось така сума.
Хочемо вам зробити маленький анонс, те, що ми готуємо спеціальний документ, в якому ми детально дуже будемо перечислити всі потрібні документи, все, що нам потрібно було для кожного етапу, все максимально детально, в подробицях.
А ще я хочу анонсувати, що після цього відео вийде відео, в якому Гена розповість, як і наочно покаже, як заповняти заявку на участь в Diversity Visa, ну, тобто в лотереї Green Card. Тому бажаємо успіху кожному з вас, хто мріяв чи мріє, чи просто хоче спробувати, спробувати заповнити, а можливо, та виграєте.
А наразі дякуємо за ваші перегляди, лайки, коментарі. Постараємось відповісти на кожен коментар. Дякуємо те, що за нас переживаєте і пишете підтримку. Бажаємо успіху вам у навчанні. Також тим, хто хоче спробувати також виграти. Як бачите, в нас вийшло з першого разу, можливо, це і ваш шлях. Тому до зустрічі!